Це наш головний котел, в якому ми варимо головне блюдо. Це додатковий на газу. На газу ми тут зажарку робимо різні. На цьому котлі робимо головне блюдо. Але у нас тут трошки сталася сьогодні цікава історія. Масло загорілося в котлі і пропалило наш тент. Тепер наш тент <laughs> такий. Такий він вже такий старенький був, чесно кажучи. І ми вже думали міняти, ставити профнастіл якийсь, бо вітри будуть ставати сильнішими. Ось така от історія. Нам треба зараз подумати, купити стовбики, купити профнастіл, купити більшу раму зробити. От наша ласточка. Ось таке у нас вийшло, коротше кажучи, історія. Такий у нас тут такий старенький вже тент. Ось поломаний. І нам треба його міняти. Тому, якщо хтось хоче нам допомогти, щоб ми купили всі інгредієнти, всі стовбики, нам треба два стовбика, треба такі палки. Коротше, 5 на 3. 5 метрів довжиною, 3 метри шириною. Нам треба зробити кришу для нашої кухні. Треба зробити кришу. Бачите, в такому басейні готуємо. Там знизу не дуже віє вітер, а зверху задуває. Нам треба купити профнастіл, нам треба купити стовбики, нам треба зробити каркасну раму таку, щоб все це на неї покласти. Тому, якщо хтось може, допоможіть нам пожертвуваннями, будемо вам дуже вдячні. Харі Крішна.